В січні цього року я почала роботу над пледом будинки для свого творчого куточку. В'яжу невеликі мотиви спицями з зображенням будинків з різними фасадами, дахами, доповнюю цікавими дрібничками у вигляді птахів, котиків, які прогулюються або відпочивають на даху. Я обрала техніку дволицевого жакарду. Дуже люблю цей спосіб плетіння саме за відсутність вивороту. Квадрати мають красивий вигляд з обох сторін і, на мій погляд, це дуже практично. Не треба заморочуватись, шукаючи лицьову сторону, а навпаки, обирати собі колір за настроєм. Планую цей плед використовувати також як ковдру. Завдяки подвійному полотну він буде добре зберігати тепло і слугуватиме затишним атрибутом зимовими вечорами. Зараз початок травня, і в мене зв'язано 23 квадрати. І вже зараз я можу сказати, що це наймасштабніший процес цього року. Загалом мені потрібно мінімум 70 квадратів. Розмір кожного 18 на 18 см, вага 28 грамів. Я використовую шкарпеткову нитку Superwash для того, щоб можна було прати плед у машині. Спочатку це була Alize Comfort і Alize Artisan, а коли мені стало не вистачати якихось кольорів, я додала інших виробників. Я тут прикупила нові мотки для пледу і впродовж наступного тижня хочу пов'язати лише їх, влаштувати собі такий своєрідний марафон по вив'язуванню квадратів. Значить, крім ось цих двох моточків, всі нові. Це в мене преміум Суперба від Ріко. Я вже з них в'язала, вони в мене куплені були раніше, але для цієї кольорової гами саме їх мені не вистачає, тому я їх додала сюди також. Всі інші кольори в мене нові, всі від однієї фірми. Зараз я покажу вам, це Sandnes Garn Sisu, це шкарпеткова ниточка. Вона трохи має товщий метраж, ніж звичайна. Значить, у складі 80 вовна, 20 нейлон, а метраж у неї в 50 грамах 175 метрів. Давайте трошечки розкажу вам про кольори, які в мене є. Значить, ось такий гарненький рожевий Барбі, це 4628. Далі в мене колір какао, дуже гарний, також з розовинкою. І це у мене колір 3101. Далі класичний червоний 4219. Дуже гарний блакитний, він трошечки з відтінком ментолового 7025.
Далі фіолетовий, класичний фіолетовий, це колір 5235, синій 6063 і теж класичний зелений, ні, мабуть, не класичний зелений, він більш такий, як сосна, кольору сосни. Це 7562. Я ці кольори розклала ось так, в такому порядку, і хочу просто брати по два кольори і в'язати. Ось, наприклад, буду в'язати за ось цією схемою. Взяла її, тому що вона простенька, тож в'язатися буде швидко. А моя ціль, ціль марафону – нав'язати якнайбільше квадратів. Отже, я беру два кольори, наприклад, ось ці, і в'яжу перший фрагмент. Далі беру наступні два кольори, в'яжу другий фрагмент кольоровий. Беру наступні два кольори і в'яжу кінцівку цього мотиву. По мірі того, як я буду вив'язувати кольори, наприклад, ось ці два я зв'язала і буду їх класти ось сюди. Беру наступні кольори, і таким чином вони в мене будуть так рухатися по колу. Подивимося, що з цього вийде, мені дуже цікаво, наприклад. Значить, плани в мене амбіційні, дівчатка. Я собі зробила ось таку заготовку, дивіться. Це відв'язані графітовим кольором перші 4 рядочки, з яких починаються в мене всі квадрати. Всі починаються з одного кольору, ось цього графітового. Я пров'язала 4 рядочку, зробила такі собі заготовочки. І в мене їх тут зв'язано 6 штук. Просто вони в мене на одній парі спиць, щоб не займати спиці. І ще також в мене вже відв'язаний на окремих спицях, також початок, на цих спицях я буду в'язати. Отже, в мене 7 заготовочок, і таким чином впродовж тижня я хочу зв'язати 7 квадратів. Але подивимося, звичайно, що з цього вийде або не вийде. Дуже цікаво, як на мене. Отже, я кожного дня буду підключатися, показувати вам, які кольори в мене в роботі і що в мене вийшло. Завчора зв'язала один квадратик і почала інший. Трошки пізніше покажу. Рухаються мої кольори по колу, вже ось зовсім в іншому порядку вони лежать. Беру ниточку з середини мотка, мені так зручно.
Ось так виглядає все це діло. Значить, ниточка мені сподобалася, але відгук дам трошечки пізніше, коли вже пов'яжу з усіх кольорів, які в мене є. З тих, що в'язала, нитка рівномірна по товщині в усіх мотках. Мене це дуже влаштовує. Саме квадрат, виходить, трошки більший, ну це було очевидно, тому що нитка трохи товща. Значить, в мене висота квадрату 19 см, тобто на сантиметр вище, а ширина квадрату 18,5. Подивимось, який буде другий. Ну, щось я на цей сенс буду думати, щось буду гадати. Хоча ці квадрати мені подобаються більше, ніж з Alize Artisan. Ну, ви самі бачите, тут рівніші петлі і взагалі-то загальний вигляд набагато гарніший. Вишила котика, в'язала котика, дівчатка. Чомусь мені взагалі завжди хочеться сказати, що я вишиваю котиків, але ні, це звичайний дволицьовий жакард. Я просто схемку котика малюю на загальній схемі квадрату і таким чином в'яжу. Це звичайний лицьовий, дволицьовий жакард. Так само, як я вив'язую двері, віконечка, так само я вив'язую і котиків. З іншої сторони, ось такий в мене квадрат получився. Значить, вчора розложила всі свої квадрати, ті, що в мене є на дивані, і зрозуміла, що в мене так яскраво виходить, так гарно. Багато дуже ось таких ось рожевих відтінків кольорів у мене. Геть зовсім немає червоних, немає коричневих, немає бежевих. І хотілося б трошки більше бачити темно-зелених відтінків. Також подумаю над цим питанням, тому що квадратів ще в'язати багатенько, і ці кольори я можу ввести також в свою роботу. Ось на цей день, що я маю вам сказати. Зараз ще покажу вам, який квадрат я почала. Беру нитки так, як і розповідала вам в першому підключенні, просто по порядку. Тут в зеленому моточку не дуже вдало витягла з середини нитку, ось такий в мене жмотик получився. Ну, але нічого, я його вив'яжу в цьому сегменті. І також ще рожевий зараз в мене в роботі, ну тут все в порядку з ниточкою. Отже, ось на такому етапі це моя робота за вчора. Цілий квадратик і ось половинка такого. З іншої сторони, виходить, ось такі кольори. Дуже мені сподобалося поєднання оцього оранжевого з помаранчевого з синім. Дуже гарно. Дуже красиве поєднання.
Ну, набагато красивіше полотно, і ниточка мені поки що дуже подобається. Ось такі справи, продовжую працювати. Це вчорашній квадратик, дівчатка, я його дов'язала. Неймовірно глибокий зелений колір, так мені подобається, люблю зелені кольори. Ось це поєднання помаранчевого з синім дуже гарне. І загалом то мені все подобається, як лягає нитка, яка є сама структура полотна. Дуже все подобається. І, звичайно ж, на цьому квадраті я не зупинилася, я зв'язала ще один. І тут таке бомбезне поєднання жовтого з блакитним, дуже гарно. Помаранчевий з фіолетом, неймовірно. Ось так виглядає цей квадратик з іншої сторони. Я раніше говорила, дівчатка, що трохи не виходжу по розмірах на ті квадрати, що в мене були зв'язані раніше. Що я зробила, яким чином я вийшла з цієї ситуації. З кожного кольорового сегменту я прибрала по одному рядочку. І таким чином в мене получився той розмір, який мені потрібен. В цьому першому квадратику, що я в'язала раніше, я розпустила три верхніх рядочки і по-новому закрила. Що ж ми маємо? За ці 2 дні я зв'язала 3 квадрати, тож є надія, що до кінця тижня в мене буде 7 готових квадратів. Ось моя стрічка з заготовок. Тут вже залишилося в мене 4 початки. Буду продовжувати працювати. Я прийняла рішення, дівчатка, надалі свій плед в'язати лише з ниточки цієї фірми. Я докупила 5 нових кольорів, зараз вам покажу. Значить, ось такий темно-зелений 7281, щоб вже в мене була повна палітра. Світло-коричневий 2336. Червоний ще один купила 4228, але він іншого відтінку, ніж в мене є. Ось так у поєднанні я купила трошечки темніший. Також він мені знадобиться, я думаю. Далі, неймовірно гарний бежевий. Це колір 2650. І один моточок кольору тауп 3880. Теж дуже гарний. Додам ці кольори у цю палітру, що в мене є, тому що, відв'язавши три мотиви, я вийшла на початковий порядок кольорів, який в мене був ще першого дня. Отже, скоріш за все, я приберу якийсь моточок, що в мене був, щоб в мене було тут непарна кількість мотків, і почну в'язати в тому ж самому, за тим самим принципом. Буду брати підряд два кольори, і коли їх відв'яжу, буду класти їх сюди.
Таким чином в мене буде знову рухатися по колу ця палітра. Значить, ниточки я купувала у магазині Wool House, там дуже велика палітра саме цього артикулу. Дуже мені сподобалася ниточка, але є один великий мінус, вона дуже дорога. 50-грамовий моток коштує 190 гривень, але якість на висоті. Я, спробувавши цю нитку, вже не хочу більше повертатися до Alize і буду в'язати з цієї. Дівчатка, неймовірна ниточка, дуже гарна, дуже красива і дуже якісна. Дивлячись, як зростають мої будинки у висоту, я подумала, що задля загального образу непогано було б зв'язати якісь затишні шкарпетки. Також жакардом, використовуючи ті ж самі кольори і малюнки будинків, що й на пледі. Уява малювала ці шкарпетки яскравими, але для візуального затишку я вирішила все ж таки обрати фоном молочний колір. А якими будуть самі будинки, буду вирішувати по ходу роботи. Ну і показую, що в мене є на цей час. Я розпочала першу шкарпетку, вже зв'язала частину пагомілка, тут в мене зовсім невисока резиночка, 11 рядочків, і ось такі зростають будиночки з синіми дахами. Вони геть інші з другої сторони. Тут такі доволі великі в мене віконця. Потім вже, коли я зв'яжу повністю шкарпетку, я буду вив'язувати тут по петлях, вишивати по петлях різнокольорові віконця. Трошки менші, ніж оці. Буду брати зовсім рандомні кольори, можливо, тут буде зелений або червоний, і мені здається, буде так яскраво і гарно, саме так, як це малювала моя уява. Тут також в мене є ось така лінія графітовим кольором. Це для того, щоб було гармонійно воно з тими квадратами, які я вже в'яжу. На початку кожного квадратика в мене тут ось є 4 рядочки графітовим кольором, і на шкарпетки я також вирішила це застосувати. В'яжу на 64 петлях спицями 2,25. Подивимося, що буде получатися, але початок мене повністю наразі влаштовує. І зараз ви бачите на столі вже оновлену палітру. Я розклала її саме в цьому порядку, в якому я збираюся в'язати наступний свій мотив. Вчорашній квадрат, дівчатка. Не дуже вдало я тут підібрала кольори, не зовсім він мені подобається. Тут занадто світло, серединка занадто темна, ну якось так. Ось ближче вам показую. Тут поєднання в мене синього з зеленим. Бачите, така темна сторона. Нібито знизу в мене день, а посередині вже ніч.
І ось так виглядає з цієї сторони. Ну, але також має бути і цей квадратик. Ви бачите, в мене такий пустий стіл без моточків, тому що я навіть не думала сьогодні підключатися, бо, ну, всього лише один квадратик і також не дуже вдалий, але в мене виросла ще одна вуличка з будинками на шкарпетці. Я вже закінчила пагомілок, вже більше не буду тут нічого вив'язувати, почну п'ятку. Ось такі будинки, зелені дахи я тут вирішила зробити. І ось так з іншої сторони. Хочу зв'язати одну шкарпетку і зробити вишивку, щоб подивитися на загальний вид, як буде це все виглядати. Поки що так не дуже, але мені здається, що все ж таки буде гарно. Така вона, виходить, в мене пухкенька, товстенька, доволі високий пагомілочок, буде гарна тепла зимова шкарпетка. Загалом то поки що подобається те, що я роблю. Я цей жакард в'яжу дуже розслаблено. Чому? Тому що хочу, щоб ниточка максимально розкрилася. В мене є така підозра, що саме ось ця нитка буде гарно розкриватися. Дівчатка, я не казала вам, але вона також супервош, тому я сміливо в'яжу з неї мотиви. Ну, сьогодні ще почну один квадрат, звісно, і буду продовжувати шкарпетку. Вчора був четвертий день мого марафону, і ось такий квадратик я маю. Тут працювала більше з коричневими кольорами, аж три відтінки в мене. Ось так гарно виглядають. І мені сподобалося поєднання саме бірюзового з коричневим, дуже гарно. Ось тут оцей перехід. Ось так з іншої сторони. Тут трохи в нас зеленого навіть є, але квадратик мені подобається. Також розпочала ще один. Зараз покажу. Тут таке гарне поєднання в мене синього з темним червоним. Ось так. Вистачило сили лише на один рядок віконечок, але початок є, і це добре. В мене залишилася лише одна заготовка для мотиву, це сьома. І давайте покажу, як в мене справи зі шкарпетками. Я не дов'язала шкарпетку, вчора лише вистачило сили на п'яточку і один рядочок по самій стопі. Ось так, давайте покажу вам з цього ракурсу. Це звичайна французька п'ятка, я в'язала укріпленим способом, коли одну петлю знімаєш, а одну пров'язуєш лицьовою. А у виворітному рядочку всі петлі виворітні. Чашечка п'ятки. Тут в мене є клин підйому, я вже тут почала відразу його вписала в жакард.
Ось так виглядає, просто такими смужками. І зв'язала один сегмент кольоровий з будинками. Ось так. Як бачите, кожен відокремлюю графітовою смугою. І ось так виглядає наразі моя шкарпеточка. На мій розмір не зовсім достатньо місця для ще одної доріжки будинків. Не знаю, можливо, зроблю трошечки коротшу цю останню секцію, бо буде вже більший розмір, мабуть, 39-40, в мене 38. Ну, загалом то буду в'язати, приміряти і там щось придумаю по ходу, тому що хочу сам носок зробити білим, ну і ще одну вуличку з будинками також сюди вписати. Ну, ось так справи зі шкарпетками. Пішла в'язати, дівчатка, побачимось завтра. Сьогодні буде звіт за 2 дня. Значить, я позавчора дов'язала ось цей квадрат, я вам показувала його на початковій стадії. Ось так він в мене виглядає. Покажу ближче кольори. Тут мені подобається, як все підібрано. І на даху котик. І дов'язала також першу шкарпетку. Ось так вона в мене зараз виглядає. Ще не випрана, але вже вишиті всі віконця. І дивіться, зовсім інший вигляд шкарпетка має з вікнами, з дверями. І мені подобається, що вони саме різнокольорові. Верхня частинка вікон в мене вишита графітовою ниткою, тому що мені здалося, що замало графітового кольору дають саме ось ці смуги. Тому я додала максимально графітовий колір саме сюди у вікна. Ось так виглядає шкарпетка, це зверху. Якщо одягати на ніжку, то це зверху ось так виглядає шкарпетка. Звичайно ж, такі кривенькі петлі після жакарду. Ну, вже як зв'яжу іншу другу шкарпетку, я вже потім поперу і покажу вам готовий результат. Ну, наразі ось так. Не зовсім мені сподобалося ось це поєднання кольорів бірюзового і червоного. От якось так в загальному вигляді червоний мені тут зайвий. Ну, але вже як є. Перев'язувати не хочу, мені це не дуже заважає, от просто якось так не зовсім гармонійно. Ну, збоку шкарпетка виглядає ось так.
Звичайна п'яточка. І на підошві я тут не вишивала по петлях, тут в мене в будинках вікна не вишиті. Можливо, я це зроблю пізніше. Просто тут так обмаль часу було, я зробила лише ось те, що так гарно видно, те, що кидається у очі. Ось так виглядає ця шкарпетка. Ну і вчора також в мене був день, і я зв'язала ще один останній сьомий квадратик, на який в мене була заготовка. Цей в мене більш такий темненький, більш такий спокійний, гарні також кольори, на мій погляд. І тут я розгулялася з котами, в мене тут їх аж два. Один ось знизу, інший сидить на даху. Ось цей такий гарний котик получився зелений. І кажан навіть тут в мене літає. Ось так з іншого боку виглядає це все. Ось цей темно-зелений. Дивіться, він майже чорний, ось він цей моток. А якщо так ближче подивитися, то дуже гарно все виглядає. У мене зараз темно у квартирі, і я ввімкнула все світло, яке в мене було. Тож наразі так. Ну і почала ж я другу шкарпетку. Вона в мене виглядає наразі ось так. Ось такі будинки, і тут вже в мене дов'язано до п'ятки, і навіть я розпочала тут кілька рядочків п'ятки. Ось. Оце клубочок з першого мотка, получається 50-грамовий моток, мені вистачило на півтори шкарпетки. Можливо, навіть вистачить це на п'ятку, але в мене є ще один моток, тож я не переживаю. І тут для зрівняння давайте я покажу вам, як виглядають будинки без віконечок вишитих і вже як з віконцями. Ось так, бачите, це одинакові рапорти, тут одинакові в мене будинки, бачите, ось, і ось так вони в мене виглядають. Сьогодні сьомий день марафону, я буду дов'язувати другу шкарпетку, сподіваюсь, що встигну її закінчити. Наступний квадрат вже, мабуть, немає сенсу розпочинати, хоча поки будуть сохнути шкарпетки, я, можливо, встигну зв'язати ще один квадрат. І вже в кінці відео покажу вам готовий результат і всі квадрати, і також, мабуть, готові шкарпетки. Дуже на це сподіваюся. Я дуже задоволена продуктивністю цього тижня. Получається, за 7 днів я зв'язала 7 квадратів і майже вже зв'язала шкарпетки. Дуже так значно стали худенькими мої мотки. Особливим успіхом в мене користувалися ось ці два, світло-зелений і бірюзовий. Вони геть такі стали Маленькі, але ще на кілька мотивів, мабуть, мені вистачить. Дуже сподобались ці кольори. За ниточку я вже говорила, дівчатка, ниточка дуже якісна, мені сподобалося з нею працювати. Шкарпетки получаються такі пухкенькі, товстенькі. Я не знаю, можливо, я вже більше не буду підключатися до вас саме з розмовами, але в кінці обов'язково покажу вам вже готові шкарпеточки і мотиви з заправленими кінчиками. Наразі вам дякую, що мене додивилися. Дякую вам за підтримку, за вподобайки, за коментарі. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе і близьких. Зовсім скоро побачимось. Бувайте!